Ми продовжуємо разом всією громадою працювати заради перемоги України. І тому сьогодні продовжуємо допомагати нашим захисникам, нашим військовим знищувати ворога, російського окупанта. Цього разу ми передаємо п'ять дронів, закуплені за кошти міського бюджету, за кошти нашої громади, славнозвісній третій штурмовій бригаді. Сьогодні хлопці, які служать, несуть службу в цій бригаді, у нас в гостях. Ці пташки поїдуть до легендарних захисників, які мужно вже дев'ятий рік боронять нашу Україну. Військові кажуть, що такі квадрокоптери дуже потрібні, тому продовжуємо допомагати. Більше того, цю бригаду очолює Андрій Білецький, це мій колега по парламенту минулого скликання, мій товариш, який показує приклад мужності і незламності всім українцям.
Дуже важливо, щоб постійно очі знаходились в небі, і завдяки неперервній трансляції онлайн хлопці можуть дізнаватись про рух противника, коригувати вогонь артилерії, знищувати ворога і в цілому залишатись живими. Завдяки вашій допомозі більшість військовослужбовців зможе повернутися додому до своїх сімей. Велика вам подяка.